And the winner is.
Зі щорічної церемонії вручення найвищих британських музичних нагород 24-річний співак та композитор Ед Ширан повернувся додому радше задоволеним. Він виграв два з-поміж чотирьох призів, на які номінувався. Отож він здобув нагороди «Найкращий британський сольний співак» та «Найкращий альбом» за свій другий студійний диск «Multiply».
Feel the chemicals burn in my bloodstream. So tell me when it kicks in.
Співак в жанрі соул Сем Сміт, який мав 5 номінацій і змагався з Едом Шираном за найкращий альбом, виграв нагороди в категоріях «Світовий успіх» та «Найкращий дебют». Він потішив глядачів романтичною баладою «Stay with me».
This shows that I'm stepping in the right direction.
Це підтвердження того, що я на вірному шляху.
So thank you so much to all my fans for buying my music.
Дякую дуже всім моїм прихильникам, тим, хто любить мою музику.
Thank you.
In both 2011 and 2013.
Співачка, автор пісень і актриса Палома Фейт, відома своїм ексцентричним стилем, виграла нагороду «Найкраща британська сольна співачка».
But every time you're there, I'm begging you to stay. And when you come close, I just tremble. Every time you go, it's like a knife that cuts right through my soul. Only love can hurt like this.
Рок-дует Royal Blood перегнав популярний бойбенд One Direction в змаганні за титул «Найкраща британська група». Втім, One Direction не залишився без нагороди. Він виграв приз за найкращий британський відеоролик. Ми заснували наш гурт 2 роки тому просто так, щоб трохи побавитись музику в колі друзів.
We started this band 2 years ago just to have a bit of a laugh and make some music together as friends, and this is huge, so thank you.
Тепер залишається тільки подякувати долі за це. Нагороду в категорії «Найкраща міжнародна співачка» отримала Тейлор Свіфт, а її чоловічий еквівалент відійшов до Фаррела Вільямса. А найдраматичнішим моментом шоу став, безумовно, виступ Мадонни. Прима впала зі сцени під час виконання пісні «Living for Love». Втім, інцидент не завадив їй доспівати до кінця і опісля повідомити своїм прихильникам, що з нею все гаразд.